Епатажний велопарад. Івано-Франківськ на кілька годин перетворився на спортивне Ріо-де-Жанейро. Яскраві та відверті вбрання, персонажі з улюблених фільмів, казок чи просто кумедні образи. Навіть Дід Мороз верхи на залізному коні. Велопаради для Івано-Франківська вже стали традиційними, та цього разу велосипедисти вирішили довести: їм до снаги підкорювати вулиці і в епатажному вбранні.
Ми трошки дивилися в інтернеті, як це виглядає в інших країнах. Ну, ми бачили велопарад нудистський, тобто всі голі їхали. Ну, ми собі поки що не можемо в місті нашому дозволити таке, це трохи занадто. Але ми вирішили, ну, для нашого міста це точно унікальний захід, ще такого не було насправді.
Для яскравого дійства треба небагато – наявність велосипеду та трохи фантазії. Аби увійти в образ, осідлати залізного коня можна і в ластах. В такий спосіб роверисти намагалися показати велосипед не лише для спорту чи змагань.
Я з Індії. Штани з Індії, все це з Індії. Дуже весело. Я рада, що Івано-Франківську є такі люди, які мають можливість зібратися на велосипедах, а ще в таких нестандартних, бачите, самі образах.
Вирішив щось таке зробити більш під старовину, рицар в блискучих обладунках. Ну, в принципі, майже вийшло. Трошки він в мене подерся, поки я сюди доїхав, але в загальному вийшло гарно.
Медсестричка, так би мовити, але така дуже скромна, привітна, завжди готова допомогти. Вирішила якось підтримати і зустріти всіх своїх друзів, всіх, хто любить велосипед, велоспорт. І загалом показати людям, що кататися на велосипеді – це не тільки здорово, але й весело.
Маршрут костюмованої велоколони близько 9 кілометрів, обов'язково центральними вулицями, аби більше людей побачило. А для тих, хто не встиг, велосипедисти обіцяють нові яскраві велодійства не за горами.